Так, динозаври, ми тільки що були в магазині «Добробут» і купили ось тут Дніпродзержинське. Тільки старпьори знають, яке це дуже смачне і популярне тістечко. Тому зараз будемо дегустувати. І ще щось ми взяли.
Ось ще старпери.
А що це таке?
Це майський рулет. Добрий був.
Майський рулет, я таке і не знала. Коротше, пішли пробувати Дніпродзержинське. Свіженьке, цікаво чи ні?
Офігенно.
Так, дивіться, та чекай. <laughs> Дивіться, от яке воно тут. Тут таке шоколадне тісто, потім біле, посередині тут джем, е, або абрикосове, або яблучне, не знаю. І зверху воно таке у вигляді доміно. Воно ще називається не тільки Дніпродзержинське, а ще й доміно. Всі по-різному його називають. Давай. Ого! <laughs> Суховато, да? Надо запити. <laughs> Джема, джема вообще, люди, немає. Дуже сухо. Ну, от дивіться, я вам показую серединку, і його ну зовсім не видно, цього джема. Ну, блін. Зажали капітально.
Джема Бадель.
<laughs>
<laughs> Не, Бадиль.
Гордій Стас карасів напускав у пиво. Як його пить тепер? <laughs>